Мелодійність української мови зачаровує багатьох людей у світі, у тому числі і мене. Саме тому досконале володіння рідною мовою є моїм внутрішнім прагненням. Тож з великою радістю із далекого Казахстану я хочу подякувати організації СФУЖО імені Анни Кісіль за те, що мені та української молоді багатьох країн світу надала можливість безкоштовно удосконалюватись у володінні української мови, а також вивчати культуру, історію і традиції рідного народу. І я впевнена, що ми усі, хто навчається і ще буде навчатись на цих чудових курсах, які організовує МІОК, розуміємо важливість і цінність цього заходу у справі розповсюдження української мови, культури і традиції. Тому старанно будемо пропагувати все українське у середовищі, де ми на даний час проживаємо.
Дякуємо МІОКу!
Дякуємо що допомагає нашій мамі
Удосконалюватись у володінні українською мовою.
і пізнавати багато цікавого про Україну. Бо ці знання вона передає нам, дітям майбутнього покоління.
Дітям майбутнього покоління! І ми багато користаємо з маминої праці.
Ми радіємо, що разом з усіма вами можемо робити добру справу, розповсюджувати українську мову по всьому світі.